Еммануель Макрон сьогодні приймає президента Польщі та німецького канцлера. Говоритимуть про Україну, визначатимуться, які гарантії безпеки можуть запропонувати їй на шляху до НАТО і що з перспективою членства в Альянсі. Чого очікувати від зустрічі, коли позиції її учасників зараз різняться, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно. Тож, чи готові зараз лідери впливових європейських країн і не тільки задовільнити прагнення України отримати чіткі сигнали щодо термінів її вступу до НАТО?
Вітаю, Соломія. Дійсно, дискусії про Україну у НАТО зараз активізувалися по обидва боки океану. Годинники з однією з найвпливовіших країн Альянсу, його найбільшим донором, перед Вільнюсом звіряє генсек НАТО. Сьогодні він у Сполучених Штатах і попереду переговори з держсекретарем і президентом Байденом. А в цей час на європейському континенті вечерятимуть разом сьогодні Еммануель Макрон, Олаф Шольц і Анджей Дуда. Про їхнє політичне, так би мовити, меню розповіло видання «Політико». Це гарантії безпеки для України на шляху до НАТО і її майбутнє членство. Перед тим, як вирушити до Парижа, президент Польщі поговорив із Володимиром Зеленським. Йшлося про приготування до Вільнюського саміту. Польща послідовно виступає за те, щоб Україна була членом Альянсу і переконує партнерів у необхідності це підтримати. В Офісі президента повідомили, що підписи на користь України у НАТО зібрані уже у двадцяти країн. У Німеччині, яку за вечерею у Єлисейському палаці представить відповідно канцлер, позиція більш поміркована. Одна зі свіжих заяв Шольца полягає в тому, що слід зосереджуватися не на членстві, а на тому, як зараз підтримувати Україну. Більш, так би мовити, прихильно до її євроатлантичних прагнень останнім часом звучить Франція вустами Еммануеля Макрона. Недавно виступив за надійні, конкретні і відчутні гарантії безпеки для України і пропозицію е, їй запропонувати дорогу до НАТО. Що стосується гарантій, президент Франції бачив їх десь посередині між ізраїльською моделлю. І я нагадаю, що цій країні, Ізраїлю, Сполучені Штати давно постачають зброю без обмежень у використанні, і е, повноцінним членством у НАТО, але де саме пролягатиме ось ця середина, коли ці зобов'язання набирали би відповідно чинності під час війни чи після, стануть вони проміжним етапом чи альтернативою членству, чимало питань ще потребують відповідей союзників. Формат гарантії – одна із тем, що відповідно супроводжуватиме вечерю трьох лідерів у Парижі, і країни Альянсу бачать у своїх лавах Україну, говорив генсек, але Україну більше не задовольняє перспектива відкритих дверей, конкретна дорожна мапа вступу. Цього хоче Україна, інакше Володимир Зеленський не бачить і сенсу у своєму візиті до литовської столиці. Джерела Радіо Свобода у дипломатичних колах Альянсу кажуть, що зараз якраз розробляють спільну декларацію Вільнюського саміту і шукають, яких таких слів підібрати для неї, щоб задовольнити і Київ, і тридцять одну столицю країн-членів НАТО. Стежитимемо. Соломія.
Дякую, Зоряна, кореспондентка Т С Н.
Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про те, про що говоритимуть сьогодні лідери Франції, Німеччини та Польщі, зокрема про перспективи вступу до НАТО та безпекові гарантії.